У четвер відбулося друге пленарне засідання четвертої сесії Івано-Франківської обласної ради. Розпочалося воно із сенсаційної заяви тридцяти двох депутатів до голови облради Олександра Сича з вимогою включити у порядок денний питання про дострокове припинення повноважень його заступника Ольги Галабали. Про це та інші питання порядку денного у наступному сюжеті.
На початку засідання хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять загиблого у зоні АТО мешканця села Бовшів Галицького району Петра Ковалишина. Потім перейшли до затвердження змін до порядку денного. Тоді і була зачитана заява тридцяти двох депутатів щодо включення в порядок денний питання про дострокове припинення повноважень заступника голови облради Ольги Галабали.
Вимагаємо внести на розгляд другого пленарного засідання четвертої сесії обласної ради питання про дострокове припинення повноважень заступника голови обласної ради Галабали Ольги Юріївни, яка, порушуючи вимоги частини п'ятої статті восьмої Закону України про статус депутатів місцевих рад, неодноразово дозволяла собі нетактовні висловлювання і необґрунтовані звинувачення на адресу всього депутатського корпусу і депутатів обласної ради.
Але це запитання вирішили розглядати вже після перерви. Депутати підтримали звернення до керівництва держави, ініційоване працівниками Надвірна «Нафтогаз», які перед сесією пікетували Білий дім. Ще прийняли звернення щодо недопущення скорочення ліжкового фонду у медзакладах, щодо зміни оподаткування агровиробників та відновлення пільг учасникам війни. Заслухали інформацію про діяльність прокуратури від заступника прокурора області Володимира Торованина, до якого у депутатів було чимало запитань та зауважень щодо роботи структури. Після перерви депутати перейшли до найрезонанснішого питання порядку денного про дострокове припинення повноважень заступника голови обласної ради. Перед таємним голосуванням надали слово самій Ользі Галабалі. На її думку, всі ці події відбуваються через її доступ на цій посаді до усієї потрібної документації, яку можна затребувати у виконавчої влади.
Обласна рада здійснює функцію контролю над обласною державною адміністрацією. І в силу своєї посади я маю доступ до всієї інформації фінансової, документів, бухгалтерських звітів обласної державної адміністрації в тому числі. І єдиний спосіб зупинити доступ до цієї інформації – це, очевидно, припинити мої повноваження як заступника, тому що в силу своїх повноважень я доступ до цієї інформації маю.
Як голова обласної державної адміністрації в публічній площині говорю, що всі матеріали, які вам необхідні надавати, вам будуть надані вашій політичній силі, вашій громадській позиції. Ну і, на мою думку, ніякої позиції виключно одної партії і фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність» немає. Тут, я думаю, що є позиція деструктивної роботи і щодо Послідовності дотримання всіх домовленостей, я думаю, що перші питання треба задавати в ваш адрес.
Ольга Галабала, звертаючись до своїх колег-депутатів, особливо до фракцій, з якими «Воля» формувала більшість, сказала, що прийме будь-яке їх рішення.
Я буду поважати будь-яке ваше рішення. Ви, депутати, обирали мене. Ви маєте право обирати керівництво обласної ради. Ми будемо це рішення поважати. І для нас це буде краще, тому що ми будемо чітко розуміти, чи партія «Воля» є в керівному складі обласної ради, тоді ми спільно погоджуємо всі дії, чи партія «Воля» знаходиться в опозиції.
Попри заклики однопартійців Ольги Галабали не голосувати за її звільнення, п'ятдесят два депутати своїми голосами «за» таки припинили повноваження заступника голови обласної ради Ольги Галабали, яка у свою чергу заявила, що фракція «Воля» переходить в опозицію. Далі слухали про ремонт доріг на Прикарпатті, про реорганізацію медзакладу у Коломийському районі, про заходи щодо відзначення в області року Івана Франка, реформування редакції газети «Галичина», надання дозволів на користування надрами, розглянули інші питання порядку денного. Нагадаємо, що засідання сесії транслювалося у прямому ефірі.